У цьому відео ми розглянемо механізм резервування на складі матеріалів, які необхідні для надання певних послуг. Мабуть, найбільш зрозумілий приклад тут – це резервування вакцин для проведення щеплень. Тобто, якщо ми хочемо запланувати пацієнту щеплення через три, через шість місяців, необхідною умовою для запису такого пацієнта на прийом є, по-перше, наявність графіку роботи у тих спеціалістів, які будуть виконувати це щеплення через три або шість місяців. І, по-друге, це наявність вакцини. Якщо ми не впевнені, що така вакцина є, то її треба перевірити на складі. Якщо вона є, її треба зарезервувати для конкретного пацієнта. Якщо її немає, її треба замовити у постачальника, а коли вона надійде, треба її зарезервувати. Тобто дуже такий складний ланцюжок дій, перевірок наявності вакцини, наявності графіку, терміну придатності вакцини, щоб термін її дії не закінчився раніше, ніж ми записуємо пацієнта тощо. Це все можна зробити в DocDream. Давайте подивимося спочатку, які налаштування потрібні для цього. Це у нас налаштування знаходиться в калькуляції послуг. Давайте знайдемо групу, там де у нас щеплення. І, скажімо, для вакцини Пентаксим нам потрібні там якісь загальні там рукавички, пластирі, і нам потрібна, власне кажучи, сама вакцина. І от таке налаштування фактично ми повинні вказати в калькуляції, тобто з усіх цих матеріалів, які використовуються для проведення щеплення, нам потрібно резервувати на складі вакцину Пентаксим. Ставимо тут таку відміточку, от, і давайте тепер подивимося, як це працює. Я зараз точно знаю, що на складі поліклініки номер один у нас є вакцина Пентаксим, вона прийнята, потрібна кількість доз там є. Тому якщо зараз записувати пацієнта, ось вона є, бачите, двадцять штук прийняли, двадцять штук вихідний залишок, нічого ще поки що не зарезервовано, ці двадцять доз вони вільні і доступні до використання. Давайте спробуємо записати якогось пацієнта, скажімо, на щеплення через, через тиждень. На вакцинацію вакциною Пентаксим. Хай це буде якийсь пацієнт також Пен, хай буде Пенцов. І вакцинацію у нього щеплення вакциною Пентаксим. І зараз ми хочемо записати через тиждень, да, от, скажімо, на перше число, на перше квітня. Так, у нас перше квітня, щеплення проводиться маніп-, маніпуляційною сестрою черговою. Ну, у нас тут є якийсь найближчий час, от, скажімо, хоче прийти на дев'яту сорок п'ять. Записуємо пацієнта, і все пройшло нормально. Це тому, що у нас є графік, у нас є на складі підрозділу поліклініки номер один є вакцина, термін придатності цієї вакцини достатній, програма все це перевірила і дозволила записати пацієнта на прийом.
Якщо ми тепер відкриємо цей прийом, то тут на вкладці «Матеріали» вже заздалегідь програма зарезервувала вакцину. Бачите, такий замочок закритий. Це значить, що вакцина зарезервована. Тут навіть є якийсь там код резерву, на складі поліклініка, партія цієї вакцини, там, коли вона надійшла, термін придатності, таке інше. Зараз ми подивимося, де цей резерв видно на складі і як з ним працювати. І зверніть також увагу, що цей рядок з цим матеріалом, його не можна видалити. Тобто прийом ще не відбувся, він ще буде в майбутньому. Але матеріал вже сюди підставлено. От, і цей матеріал його не можна не списати зі складу, тому що це ще резерв, пацієнт ще не прийшов і вакцина ще не була використана. І видалити також не можна. У модулі «Склад» на вкладці «Резервування» ось з'явився рядок із зарезервованою вакциною. Ось оцей код резерву, тобто програма ці коди резерву, вона їх нумерує автоматично. Ось що зарезервовано, у якій кількості, коли була остання дія, тобто стан резерву, тому що тут може бути багато станів резерву, ми зараз їх також розглянемо. Зарезервовано для такого-то пацієнта, для прийому в поліклініці один, склад поліклініка один, ну і термін придатності вакцини, якщо був там ще й серія, була б, то коли ми приймали партію на склад, то тут була б ще й серія. Ну і дата надходження цієї вакцини. І тут у нас є е, значок з принтером. Ми можемо на звичайному принтері штрих-кодів роздрукувати наліпку для цього резерву і наклеїти цю етикетку на флакон або на упаковку з цією вакциною. Для того, щоб потім цей флакончик ми відкладаємо десь в холодильнику в окрему, на окрему поличку або там десь в окрему якусь коробку. І завжди ви можете потім переглянути всі ці наліпки на всіх цих етикетках і просто бачити, де який флакон для кого зарезервований, для якого пацієнта, коли буде прийом, коли цю вакцину планують використати, що це саме зарезервовано, ну і на якому складі воно знаходиться. От, і після того, як ми роздрукували, бачите, тут з'являється така відміточка, що воно вже було роздруковано. Тобто цю наліпку вже роздрукували і наліпили. От, в принципі, нічого не заважає нам роздрукувати її другий раз. От, але це такий спеціальний фільтр, за допомогою якого можете фільтрувати цими кнопками, да, показати всі ті резерви, для яких програма, які програма створила, але наліпка ще не роздрукована. Ну, а це показати всі ті резерви, для яких наліпка вже була роздрукована. Якщо зняти, то відповідно буде все підряд. Тепер давайте подивимося, як виглядає у пацієнта цей запис на прийом в його паспортній картці. Ну, тут нічого незвичного. На вкладці Kanban ми бачимо, що запланований тут прийом, щеплення вакциною Пентаксим, все, все як звичайно. Відповідно, коли цей прийом буде завершено і матеріал вже буде списано в прийомі, то програма змінить статус цього резерва із зарезервовано на використано.
Але зараз у нас із станом використано немає жодного резерву, бачите, тобто є тільки стан зарезервовано. Тепер давайте розглянемо більш складний варіант, коли пацієнт хоче записатися на вакцинацію пентаксимом, але на майбутнє, на тоді, коли у нас ще немає ніяких графіків роботи маніпуляційної медсестри. Тобто вакцина у нас вже є, а графіку немає. Беремо якогось іншого пацієнта. Так, хай буде пацієнт Сиволапенко. І ми хочемо його записати, скажімо, на перше липня. Але першого липня графіку немає. Вакцина на складі є, її можна зарезервувати, але графіку немає. І до чого ж нам треба прив'язати резерв цієї вакцини? Тобто ми ж все рівно хочемо флакончик з цією вакциною відмітити цією наліпкою, да, десь відкласти і потім його використати. Для такого пацієнта нам потрібно створити листок очікування. Тобто в даному випадку ми очікуємо на появу графіку для проведення вакцинації. Давайте подивимось. Так, пацієнт готовий очікувати з, коли ми там хотіли, з першого липня. Тобто він хоче очікувати, може очікувати з першого липня і, ну, скажімо, до п'ятнадцятого липня, два тижні. Окей. Пріоритет звичайний, коментар. Бажаний час, коли пацієнт хотів би прийти, ну, хоче прийти, ну, хай буде, наприклад, в обід, в обід десь з одинадцятої до чотирнадцятої, так пацієнту зручно. Пацієнт хоче прийти в нашу першу поліклініку, який саме лікар там буде проводити щеплення чи маніпуляційна медсестра, пацієнту байдуже. Пацієнту цікавить щеплення вакциною Пентаксим. І ось іще у нас є останній блок в цій формі. Програма тут підказує, що оскільки у нас вибрана ця послуга, то пам'ятаєте, ми в налаштуваннях калькуляції для цієї послуги ставили відмітку, що там потрібно резервувати вакцину. І тому програма зразу каже, ага, я хочу зарезервувати для цієї послуги матеріал, який називається вакцина Пентаксим, і зразу вже з'являється такий закритий замочок. Закритий — це означає, що вакцина вже зарезервована, вона є на складі, можна зарезервувати саме одну конкретну дозу. Склад, де резервується ця вакцина, це теж поліклініка один. Це склад того самого підрозділу, де буде виконаний прийом. Якщо прийом був в поліклініці номер два, от, то відповідно і склад був в поліклініці номер два. І тут, бачите, ми не можемо зарезервувати вакцину, відкритий замочок, тому що на поліклініці номер два на складі вакцини Пентаксим немає. Тому давайте змінимо назад і створимо такий листок очікування. Дивимося, що змінилося у нас на складі на вкладці резервування. Ось зарезервована вакцина, ще одна доза для пацієнта Сиволапенка. І для чого зарезервована? Пам'ятаєте, для першого пацієнта вона зарезервована для прийому, а для другого пацієнта вона зарезервована для листа очікування. Ну і далі такі ж самі параметри, там поліклініка, склад поліклініки. Єдине, що тут дати прийому, бачите, з першого нуль сьомого до п'ятнадцятого нуль сьомого.
От. Тобто резерв вже є, можна роздрукувати цю наліпку. От, до речі, тут можна подивитися, як працюють фільтри. Можна подивитися всі ті резерви, для яких вже була роздрукована мітка, всі ті резерви, для яких вона не була роздрукована. Ну і подивитися обидва разом. От. Тобто ми можемо роздрукувати зараз наліпку для пацієнта Сиволапенка, наклеїти на цей флакончик з вакциною і відкласти її десь кудись там в бік. Тобто це все для листа очікування для пацієнта Сиволапенка. Тепер як виглядає це очікування в картці пацієнта Сиволапенка? У пацієнта не лише листок очікування створився, але й пов'язаний з листком очікування сервіс-лист. Тобто узгоджена послуга щеплення вакциною Пентаксим із пацієнтом. Цей значок означає, що ця послуга з листа очікування. От, ну і фактично з цим сервіс-листом робити нічого не потрібно, він створився автоматично в той момент, коли ми створили листок очікування. От, тобто це зв'язок такий ми встановили між листком очікування і сервіс-листом. Так, тепер е, давайте створимо розклад для маніпуляційної медсестри на липень місяць. Обираємо розклад ролей, маніпуляційна медсестра. Тут в неї, ну, за березень є якийсь розклад, в неї є шаблонний графік роботи за тиждень. От, тому ми за липень зараз зробимо їй графік роботи згідно із шаблоном. Зберегти. І тепер в календарі у нас з'являється шаблон роботи маніпуляційної медсестри на липень місяць, а лист очікування ще не спрацював. У нас в налаштуваннях написано, що листок очікування він спрацьовує, по-моєму, кожні п'ятнадцять хвилин. Ми зараз не будемо чекати ці п'ятнадцять хвилин, коли він там у фоновому режимі сам спрацює. Ми цей листок очікування зараз примусово запустимо, щоб він обробився. І дивіться, я бачу, що він обробився нормально, тому що в мене з'явилася червона трубка. Тобто це завдання для оператора контакт-центру про щось там подзвонити і нагадати пацієнту. Давайте перед тим, як ми перейдемо до контакт-центру, подивимося, що у нас на складі. Дивіться, Сиволапенка, тут був лист очікування, а зараз тут написано, що це прийом на одинадцяту нуль нуль. В календарі, якщо ми подивимося, пам'ятаєте, пацієнт казав в листі очікування, що він хоче записатися в обід з одинадцятої до чотирнадцятої. От програма і записала на найближчий інтервал, який з одинадцятої до чотирнадцятої. Так? От, відповідно, в модулі контакт-центру, якщо подивитися вихідні комунікації і листи очікування, ось тут ми побачимо, що спрацював листок очікування, і для оператора контакт-центра є завдання подзвонити пацієнту з приводу цього листа очікування, сказати йому, що є вакцина, є графік роботи, ми можемо записати на одинадцяту нуль нуль. І якщо пацієнт каже так, окей, записуйте, я згоден, підтверджуємо цей запис на прийом, перетворюємо з резерву на запис на прийом, завершуємо дзвінок.
І в, в календарі у адміністратора цей резерв перетворюється на звичайний запис на прийом. Якщо тепер його відкрити, то тут також можна побачити на вкладці матеріали оцю зарезервовану вакцину Пентаксим. От, код резерву вже дванадцять, на одиничку більше, так? І знову ж таки, доки ми цей прийом не виконаємо, ми не можемо тут не видалити цей рядочок, ні списати цю вакцину зі складу. От. Її можна списати лише тоді, коли прийом буде виконаний, тому що ця вакцина зарезервована під конкретного пацієнта. Тепер розглядаємо ще наступний варіант. Беремо ще якогось пацієнта, скажімо, Барановський. Є у нас якийсь Барановський? Барабан є. Так, і цього пацієнта ми хочемо записати на щеплення, але не вакциною Пентаксим, а якоюсь вакциною, якої у нас на складі немає. Ну, скажімо, Infanrix Hexa. І ми хочемо записати на щеплення, от він хоче от прямо на післязавтра. Давайте ми відкриємо графік роботи маніпуляційної сестри за сьогодні. Так, і він хоче на післязавтра, скажімо, на середу, ось сюди, на ранок. Але програма нам каже, що запис на прийом неможливий, тому що не можна зарезервувати матеріал на складі. Тому що цього матеріалу на складі, тобто вакцини Infanrix Hexa, її просто немає. Ми можемо або скасувати цей запис на прийом, або записати пацієнта в листок очікування. На цей раз ми будемо очікувати не появи графіку, а появи вакцини на відповідному складі. Записуємо пацієнта в листок очікування, з'являється вже знайома нам форма. Так, пацієнт хоче з двадцять сьомого, ну і він готовий чекати ще там два тижні, можна його там скоротити, скажімо, на один тиждень. Так, йому байдуже на який час. Поліклініка номер один уже само це визначилося з того підрозділу, який тут стоїть. І склад поліклініки номер один також підставився. Нас цікавить щеплення вакциною Infanrix Hexa. І для цієї вакцини нам потрібно резервувати артикул, який також так називається, але бачите, замочок відкритий. Програма каже, що ми, ми хочемо його зарезервувати, але поки що не можемо резервувати, тому що фізично цієї вакцини на складі немає. Ми її очікуємо. Окей, зберігаємо. Дивимося, що відбувається на складі на вкладці резервування. Ось наша вакцина Infanrix Hexa. І стан цього резерву, ця вакцина ще не зарезервована, вона очікує надходження. Пацієнт такий, листок очікування. Тобто ця вакцина очікує цей резерв, він для цього листка очікування. І бачите, ми тут не можемо роздрукувати наліпку, тому що її нема на що ліпити. Вакцини фізично флакону ще немає, тому немає сенсу друкувати якісь наліпки, їх не буде куди дівати. Ну, все інше так само. Поліклініка, склад поліклініки, таке інше. Якщо подивитися тепер в канбані адміністратора, там де у нас листи очікування, от, то тут також буде видно, що для цього пацієнта барабан, для Infanrix Hexa, от це послуга, ми очікуємо надходження вакцини, артикул, який треба буде зарезервувати, тобто листок очікування виглядає точно так, як і звичайний листок очікування, тільки тут ще з'являється той матеріал, який, на який ми очікуємо.
Якщо подивитися в канбані пацієнта, то тут звичайний сервіс-лист. Тут, бачите, також написано, що це послуга листа очікування. До речі, якщо тут клікнути, то можна зразу перейти до цього листа очікування, який ми вже бачили. Видно, хто останній створив, хто змінив. Цей сервіс-лист, він пов'язаний з, з відповідним листом очікування. Коли ж він спрацює, цей лист очікування? Тоді, коли на склад надійде потрібна вакцина. Давайте ми приймемо на склад вакцину. На склад потрібної нам поліклініки. Інфанрікс Гекса. Ну, нехай це буде десять штук вартістю тисячу, е, номер серії. Термін придатності нехай буде до кінця року. Оприбутковуємо. Так, тепер давайте перевіримо, що у нас в залишках та оборотах на складі поліклініки номер один ось з'явилася ця вакцина. До речі, для пентаксима, бачите, вихідний залишок двадцять, і з нього дві дози зарезервовано. Це те, що ми бачили ось тут. Ось ці дві дози зарезервовані для майбутніх прийомів. Але для Інфанрикс Гекса десять штук на складі і нічого ще не зарезервовано. Тому що не спрацювало планове завдання, яке переглядає всі резерви і дивиться, чи не надійшло часом на склад якихось матеріалів, які відповідають якимось резервам, які очікуються на складі. Тобто, чи немає чогось такого, що тут очікує надходження, а воно вже надійшло. Це також планове завдання, воно називається обробка резервів матеріалів. Запускаємо це планове завдання. Ви також можете налаштувати, з якою частотою воно запускається. Зараз це за замовчуванням п'ять хвилин. Ну, не думаю, що треба ставити більш частий запуск, тому що за п'ять хвилин після надходження на склад навряд чи хтось встигне цю вакцину схопити вже і використати. Якщо ми тепер після запуску цього планового завдання відкриємо склад, то дивіться, для Інфанрикс лист очікування все ще лист очікування, але вже вакцина ця зарезервована. Якщо подивитися залишки та обороти, то також тут ми бачимо, що для Інфанрикса Гекса одна доза з десяти, які є зараз на складі, вона зарезервована. Можна роздрукувати цю наліпку, наліпити її на одну із доз і покласти для цього пацієнта для очікування. І через деякий час спрацює інше планове завдання, тобто обробка листів очікування. Воно у нас спрацьовує кожні, по-моєму, п'ятнадцять хвилин. Так, кожні п'ятнадцять хвилин. Не будемо чекати, запустимо його вручну. І відповідно, коли спрацює це планове завдання, то знову червона трубочка, Давайте подивимося, що на складі. От тільки що ви бачили, да? Лист очікування змінився на прийом. Тобто програма записала пацієнта на двадцять сьоме число на дев'яту ранку. Якщо ми подивимося в календарі, то цей пацієнт Барабан записаний на двадцять сьоме число на дев'яту ранку, але він ще не записаний. Бачите, рожева смужка. Це створився резерв. Програма створила автоматично резерв, і потрібно, щоб оператор контакт-центру, який тут дивиться, подзвонив пацієнту Барабан, сказав, що у нас з'явилася вакцина, є виконавець, який може вас щепити, і щоб підтвердив пацієнт запис на прийом. Все. Після цього цей резерв запису на прийом остаточно перетворюється вже на справжній запис на прийом. От, і тут уже, як і для минулого випадку, також, бачите, є резерв Infanrix Hexa. Його не можна видалити, доки прийом не буде виконаний. Ще один випадок, який ми не будемо розглядати, але принцип такий самий. Якщо пацієнт хоче записатися на вакцинацію через півроку, а у нас немає ні розкладу роботи, ні вакцини на складі, яку можна було б зарезервувати. Точно так же це працює, тобто ми для такого пацієнта створюємо листок очікування. Скажімо, давайте візьмемо пацієнта ось такого. Він хоче на Хіберикс записатися вакцинацію через півроку. Тобто на якийсь там на, на перше жовтня. І у нас немає на складі ні вакцини Хіберикс, ні немає ні розкладу роботи. Тому створюємо листок очікування, де ми кажемо, що пацієнту потрібно на жовтень місяць, з першого числа там, і, скажімо, до кінця жовтня. Йому потрібно в підрозділі номер один щеплення вакциною Хіберикс. Зарезервувати не можемо, її немає на складі, але ми створюємо такий листок очікування, і програма сама буде моніторити. Щойно у вас з'явиться розклад, програма скаже, ага, розклад є, а чи є у нас вакцина, чи можна її зарезервувати. Щойно у вас з'явиться вакцина, якщо, скажімо, вакцина Хіберикс з'явиться на складі раніше, то спрацює планове завдання, і через п'ять хвилин після того, як вакцина з'явилася на складі, програма зарезервує одну дозу цієї вакцини для цього листка очікування через півроку. Надрукуєте наліпку, наклеїте на флакон, відкладете її в холодильнику десь в бік. І щойно з'явиться розклад на перше жовтня, програма перетворить цей листок очікування вже в резерв прийому, і оператор контакт-центру подзвонить пацієнту і підтвердить цей запис на прийом, тому що все необхідне для прийому є. Є вакцина і є той виконавець, який може зробити щеплення. Так, ну і відповідно на складі, на вкладці резервування, ось вакцина Хіберикс, яку очікується пацієнтка, очікується надходження вакцини.
Все це знаходиться в листку очікування. Сюди не потрібно заглядати, тому що ці листки очікування спрацьовують автоматично. Резервування вакцинації, вакцин також, ну, відбувається автоматично. І фактично сюди можна заглядати просто, щоб час від часу дивитися, скажімо, якщо у вас є багато якихось таких записів, там, де очікує надходження, вам треба просто подивитися, які саме вакцини очікуються. Да? Тобто, що нам треба замовляти у замовника, для яких пацієнтів. Можна вибрати фільтр, який там очікує, очікує надходження. Можна тут фільтрувати по назві артикулів. І цей весь перелік того, що можна замовляти, його можна друкувати або експортувати в пі ді еф, або експортувати в Excel. Якщо ми хочемо весь список, то можна весь перелік роздрукувати. Ну, мабуть, окрім тих, які вже скасовані або використані. Так? От. Ну, найчастіше, мабуть, треба все-таки друкувати перелік тих вакцин, які очікують надходження для того, щоб робити замовлення постачальникам. Ті вакцини, які вже зарезервовані, ну, немає сенсу їх друкувати цей перелік, тому що вже програма їх зарезервувала, і ви, скоріш за все, зробили вже наліпки для цих вакцин, роздрукували їх, розклеїли по флаконах, і в холодильнику ці дози відкладені в окреме місце, і їх ніхто не буде чіпати.